У мене чорний екран.
Зараз, я не знаю, сонечко, чому в тебе чорний екран.
О, все.
Так, мої любочки. Так, є ви тут? Хто тут у мене зараз? Я під'єднаюся.
І немає нікого, окрім, м, окрім мене, Еліни і вас. Немає нікого. А яка сторінка?
А що ж таке? Почекайте, я просто хочу з вами поговорити. А що ж таке?
А яка сторінка?
Сонце, ну, сто двадцять шість.
А, зараз, де тут? сто двадцять. О, все, знайшла.
Так, гаразд.
Чекайте, я зошит забула.
Кому не треба, кому не треба, можуть не під'єднуватись. Кому треба, той під'єднайся. Діти, подивіться, будь ласка, на оці твердження. Нам треба з'ясувати, які з них е, хибні, а які істинні. Подивіться, будь ласка, у кого будуть які.
Говор. П'ятірка числівник.
Угу.
Так.
Так.
Істинне.
Але істинне. Дивимося далі.
П'ятірка. Іменник.
О,
Я думаю, що це правда.
так правда числівник чи правда іменник?
Правда числівник.
Угу. Ти вважаєш так.
Іменник хибний.
Хибний. А як вважає Мирослава?
Я вважаю навпаки.
Доведи свою думку.
Тому що п'ятірка що?
Умничка. Два, дві руки і себе по голові погладила двома руками. Ставимо запитання. П'ятірка. Що? Це буде іменник. Бо хто, що – це іменник. А ось числівник буде який від п'ятірки, Еля?
Елічка.
П'ять.
П'ять. Бо запитання буде яке?
Ну, не тільки п'ять може бути.
Ну, ми будемо брати п'ять. Яке буде запитання?
Кілька.
Скільки? Числівник у нас скільки, котрий, а іменник
Ну, п'ятий він е, який відповідає, але все одно числівник п'ятий.
котрий, котрий, так. Числівник, правильно. Так, слово плавання. Мар'яна, твої варіанти.
Слово плавання е, це е, іменник, правильно.
Так, Віка.
Іменник.
Так, Віка, а ти останнє прочитай.
Е, зараз.
Слово плавання, слово плавання, дієслово.
Слово.
Так, так яке буде правильно? Мар'яночка каже, що іменник. М?
Е, плавання е, це дієслово.
Дієслово. Ти вважаєш це правильним чи ні?
Іменник, іменник.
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 Так, іменник. Правильно, іменник. Чому? Ставимо запитання до слова плавання.
Що плавання?
От якщо що, тоді це іменник, а плавання дієслово – це хибне твердження. Діти, це для вашого розвитку. Перш ніж визначити, яка це частина мови, треба поставити до слова запитання. Погодились?
Так.
Погодились. Так, мої любі, я подивилася ваші роботи, які ви вчора написали. Молодці, впоралися. Були там якісь такі дрібні зауваження, але це все нормально. Сьогодні, діти, ми крокуємо далі. Ми вже з вами дорослішаємося. Сьогодні вже десяте квітня. Залишилося зовсім мало до закінчення третього класу. І великий розділ «Будуємо речення» ми сьогодні розпочинаємо. Розрізняю розповідні, питальні і спонукальні речення, окличні й неокличні. Це тема першого класу вашого, ви з Валентиною Васильівною. Я знаю, що дуже багато вчили, навчилися, вона вас навчила дуже добре, тому сьогодні ми фактично будемо тільки свої знання вдосконалювати і практичні навички притворювати в життя. Отже, перша вправа. Прочитай речення, визнач, яке з них є розповідним, яке питальним, а яке спонукальним. Перевір себе за правилом. Будь ласка, перш...
Денисенко.
Денисенко перше речення читає.
Яке місто відвідали друзі? Питальне.
Дякую.